Сьогодні на колегії в облдержадміністрації підбивали підсумки роботи за поточний рік. Під час обговорення питань порядку денного губернатор зробив кілька суворих попереджень керівникам міст та районів. Головними проблемами залишаються невчасні розрахунки із заробітної плати на кількох підприємствах та великі борги за електроенергію.
За 10 місяців у соціально-економічній сфері регіону не відбулося нічого неочікуваного. Виняток – небувало високий врожай зерна – 3,7 мільйона тонн. Це рекорд останніх років. На колегії вирішили якомога більше цього багатства залишити в області.
Я розумію, що коли ціна пішла вгору, зараз усі кинуться вивозити за територію нашої області врожай. Тому давайте зробимо таким чином, щоб Дніпропетровська область до наступного врожаю дійшла без проблем.
В цілому, згідно з інформацією Департаменту економічного розвитку, справи на Дніпропетровщині йдуть непогано. Разом з тим, серйозне відставання спостерігається у сфері проплат.
Ми кажемо про те, що область розвивається, про те, що в нас зростає заробітна плата, реальна заробітна плата, зменшується заборгованість заробітної плати, а наша заборгованість за електроенергію, за спожитий природний газ у нас збільшується. Я не бачу, шановні колеги, логіки в цьому процесі.
Ту ж логіку шукали у доповідях керівників міста Марганець та Магдалинівського району, як впливає скорочення співробітників ГЗК в Марганці на рівень сплати за електроенергію, як залучити іноземні інвестиції у Магдалинівський район. Ці питання до кінця року не закриють. Знайшли за що й нагородити чиновників. Для вирішення ж проблеми оплати за електроенергію та ліквідації заборгованості із заробітних плат губернатор порадив керівникам міст та районів звертатися до прокуратури. Ірина Каблоцька, Олександр Пронський, новини 11 каналу.